Нові кадрові призначення привели в облдержадміністрацію делегації з Кіцманського та Сокирянського районів. Активісти не хочуть бачити керівниками районних адміністрацій, названим Олександром Фищуком, Івана Друцула та Петра Бескупського. Активісти кажуть, ці люди ніяк не можуть керувати районом, адже в своїй біографії мають такі сторінки, які ніяк не дозволяють зараз їм бути при владі.
Ну, ця людина захищала оборудки всі, Козаков, який не сплачував налоги, які треба. Оце така людина, таку, яку ви добре знаєте. І коли був, коли, коли Майдан був, він, він, я, я докажу, коли був Майдан, він з, з, тітушок збирав, а не, а не людей.
Представляю на цю посаду Івана Друцула, котрий є е, власником е, товариства Шихлівське, котрий зарекомендував себе великим непорядним, е, непорядною людиною. Скажімо, сьогодні сироти залишилися без паїв. Я чув такі висловлювання. Якщо він буде призначений, то його винесуть за руки, за ноги і викинуть на вулицю.
Олександр Фищук з активістами поспілкувався, всіх вислухав, але сказав, своє рішення міняти не буде, бо, на його думку, ці кандидатури є найбільш прийнятними та найменш конфліктними.